Квітами, хлібом-сіллю та національним гімном так Івано-Франківськ зустрічав військових із зони АТО. До обласного центру повернувся 4-й батальйон Національної гвардії "Крук". Поміж сотень друзів та рідних привітати героїв прийшли і ті, хто цих бійців особисто навіть не знає. Мовляв, вирішили організувати групу підтримки для добровольців, сім'ї котрих облаштовують нове життя в інших містах України.
У мене, на щастя, немає там нікого, тому що син замалий, батько старший. Ось. Але кожен з тих хлопців, які зараз там, це моє особисте, так? І я дуже хочу попросити людей, чи можете, допомагайте, будь ласка.
Серед вояків з різних куточків України у цьому батальйоні чи не 60% східняки. Тож найважче, кажуть, було на власні очі побачити, у що за кілька місяців війни перетворилися їхні рідні і колись мирні міста.
Самое угнетающее впечатление было, когда мы увидели школу, которую разбомбили сепаратисты в Троицком. То есть должны дети были пойти 1 октября в школу, но они не смогли туда пойти, потому что сепаратисты ее разбомбили.
Испуганные люди, люди без пенсии, разваленная экономика, неработающие предприятия. Какую? Да, все то же самое, но только есть большой нюанс. Будем надеяться, он поправится.
Вони неодноразово потрапляли під обстріли мінометів та градів та, незважаючи ні на що, рівно 45 діб боронили від сепаратистів місто Попасна і таки успішно.
Обстріли були постійно. І спочатку, і в кінці, обстріли з мінометів, з артилерії, вогневі контакти, диверсійні групи. Було все. Завдання своє виконали по першій причині, то що всі повернулися живими. По-друге, то що не допустили прориву сепаратистів на звільнену територію. Хлопці в бою, приклад може бути для всіх решта підрозділів, я вас можу запевнити.
Нині у бійців заслужений відпочинок, який поміж тим триватиме недовго. Уже за 20 днів на чоловіків чекає нове бойове злагодження, а відтак дорога знову на схід.